Всім привіт, друзі! Ви на каналі Yana ZT. Сьогодні я буду грати в Roblox. Ось всі учасники. До речі, це гра хованки. Оце моя любима гра хованки, але ще моя любима гра це криса. А я ненавиджу оце і оцю ігру. Бо особливо, коли оця штука вибирається, це просто жесть. Як не класно. Я люблю, коли мене вибирають сікером. Це означає, що я граю. Ні, тільки не це. <laughs> На жаль. Це не воно. Так. Сікера. Будь ласка, можна я? Оця мілашка, на неї я согласна. Оця без голови Барбі. Ні, ні, ні. Я на неї не погоджусь. Мене візьме. Опять це. Ну, це так мені не подобається. Ну, все, пішли ховати. Я зараз хитру дуже. Зараз пригаємо сюди. Мені ця пуля відлітає сюди. Я пригаю сюди. Пригаю сюди. Сюди. Тепер я от. Тихо. І мене тут ніхто не знайде. Блін, тьотька, ну чого ти тут? Це моє місце. Непонятка. Да нормально, я буду в коробці. Знаєш, ще 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. У! Так. Зараз чекаємо, поки мене не знайдуть. Ні, я придумала, я не буду ховатися, я буду бігати. Да. Мені туди попасти. Тут я знаю, мені штука. Десь. Де з'явлюсь?
В класному місці ось ганяємо вітера. Вітер, привет! Хочеш мене зловити? Да? Забив. Ну ось який він чубарочний. Я не хочу за оцею сікеркою дивитися. Ні-ні-ні. Не, це теж сікер. Хочу за нормальною людиною. Що за це типа мост, да? Ні, ні. Ні. Немає нормальних людей, ну буду дивитися без щоб за кимось подивитися. До речі, а ви знаєш, оця дівка хоче перепригнути. <gasps> Я може теж сюди. Я ходжу, мене не вб'ють. Заходимо сюди, пішли сюди. Мені вся вона каже. До речі, <gasps> це туалет! Бабам. Сюди. Ви мене хотіла це. Я червона людина. Яке вас? Оказується, що я кам. Я зараз запригаю. Так, що у нас? Мило у нас є тут. Пачка серветки. Та й все. Пригаємо в туалет. Підвишка. О, блін. Туалет. А де I am in the Eight alone, five the fix. Як чудово, чекайте. Щас підпригай.
Ховаємося десь. Дивіться, ось сікер, сікер. Сікер, вбий мене, але не посп. Давайте помалюємо. А? Є сердечко, смайлик, махати, а плюс нічого немає. Короче, дивлюсь. О, та пані підписала. Я блін. Це ознака, що я там була. Да. І ти. Так, дивіться, тут є такий шланг. Мило, дивіться, тут є мило. І туалет є. О, і що я програла? Оцих дві людини вбили сікера два. І що вони? Не вбили всіх людей. Ото лінди. Я була на першому місці і на другому. Що мене переставили на... О, опять переносили. Я на четвертому. Чекаємо, яку гру вибере. Оце хоча б краще, ніж та поліція. Я молюся, щоб я була сікером. Бо тут бути сікером, це класно. Якщо ще нормальну ігру. Ігру вже вибрали, тут картинку, де ховатись. О, тут погано. Занадто погано. Так, вибираємо. Сікер. О, ура, я сікер, я так хотіла, молилася, і я це зробила. Тім Стерс. Я одна сікерка. Яка я рада, я буду одна. В них є 50 чимось хвилин. Поки можна постоять, почекати. А потім ще пограємо в крис. О, дивіться. Тут є бомба. Ми підпишку. Це теж, це теж, це теж. Бо тут ще не все закрито. Я не кидан. На жаль. Ну, ви саме переставили, я маю людей. 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1, 0. Я йдемо.
Люди, люди добрі. Люди добрі. Ура, я вбила вже два. Берем. Люди собі заховались. Дурочка, вона думала, я її не зловлю. Мозги треба було. Так. Зараз ми далі. Я відчуваю, що там хтось є. Підприг. Чого ти багато людей підпригує, а? Так, дивимося, де тут. О, я знайшла одну. Вон там. Ого! Я туди не. Може, я допригнула, це. Добре. Підпригав. А, я поняла, як вона спригнула. Криштальний хор. Блін, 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 Ліна, Ліна. Як далі? Дівчинка, ну ти мене вражає. Полетіла? Чи як? Признавайся, я не насипаю. А, я все поняла. Да. Ні, мені сюди не.
Вибач, тьотечка, але ти виграєш, на жаль. Скажи дякую мені, що я туди допригнути не можу. О, за це я запригнула. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, мені сюди не треба, мені треба дівку вбити. Але інтересно. Куди? Ей. <laughs> Буду ніколи позивити. Вон бачиш. Так. Прыжок. Жок. Прыжок. А чому мене? Прыжок. Він зрос. Так, тут що у нас? Знімаємося. Отут десь заховалась. Красота. А, це пан був, вибач. Блін, я вбила трьох людей і оцих всіх лишила. Ну, рахуй, що оцього ви до нього трохи. <laughs> Ого, зомбі. Так. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Е? Можна, будь ласка, раді мене оту ігру? О! Ура! Є! Я так і хотіла! Моя игра. Я ще хочу сказати, як його? Забула. Ого, це нова карта. Map, map, мапа. Ну, це на англійському, на жаль. Так, граємо далі. Seeker, хто seeker у нас? Можна я? Ні, не можна ж. Понятно, бо я вже не я. Бо я вже не я. Ховаємося, але я хочу стати тут. То люди можуть і їх хов. Я не раунд. Не знаю, куди мені. Оця дівчинка. Каже, вона знає. Знаєш, що можна ховати, да? Йдемо за оцею пані Анкою гарно.
Ні, паняно, вибач, що я не з тобою. Ого, високо приводу. О, зомбі. Біжим з хаті. Зомбі. Ні. Вбий мене, будь ласка, вбий мене, вбий. Дякую, ти моя любима. А, ти де? Я вже одне. От там, там, тут кажуть. А мені це. До речі, бачите, стало зомбаком. Штучка, яка мене десь відправить. Блін, якщо я тут не. Ну, буду пригнуть трохи мене. <laughs> А ще вона сама дуже гарна. Не, в неї скін за гроші. Дивіться, тут дощ іде, дощ на вулиці. А ні, сніг, ой. Думаю, де Але я зараз бачу ключ. Зараз. Блін, я не хотіла сюди. Ну, дякую, фігнюшка. Я до тебе йду. Так. Йдемо сюди, сюди. Тут не надо. Ні, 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 ні. Ой. По плану. Ось там пані.
Ну! Ну все. Я програла. Ну, все погано. Оця пані вбила оцих всіх людей. Помню цих двох. Оцю мене самого першого. Будемо грати в якусь. Напевно. А ні, ще один раунд зіграємо, побачимо, хто буде гра і хто буде сікером. А ні, ось. А що? А! Це людина заплатила, нажала от сюди, заплатила кошти і сама вибрала ігру. Ах ти Лінда. Значить, ігра така собі. Зараз узнаємо, хто буде сікером. Якщо це буду я, то я лишаюся, якщо не я. Може, я зараз наступним сікером. Я. Зараз ще глянемо. Ні. Я не буду. Оця красотулька така. Я зараз постараюсь спеціально здох. Полетіла я куди-небудь, але не знаю куди.